В Івано-Франківську погасили новий поштовий блок. За словами директора Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайла Рудого, це три марки і листівки, присвячені спецпідрозділам Нацгвардії, прикордонної служби та Нацполіції. Блок має назву «Слава силам оборони і безпеці України. Гвардія наступу».
Наш посил дуже простий – не забувати наших захисник, захисників і захисниць, завдяки які, які сьогодні боронять нашу країну, які сьогодні нас захищають, а також не забувати тих, які, на жаль, у цій жорстокій війні поклали жертвою своє і життя, і здоров'я. Це наша така шана і дяка і, і нам, і всім, і нашим, і майбутнім поколінням у вигляді поштової марки, щоб не забували, якою ціною, на жаль, дається ця нелегка оборона.
Держприкордонна служба представлена в гвардії наступу спецпідрозділом «Сталевий кордон». Підполковник Чернівецького прикордонного загону В'ячеслав Онофрей каже, що прикордонники весь час виконували свої обов'язки.
Такий захід, він спонукає, він мотивує, ну і нарощує певну мотивацію і патріотизм наших і юнаків, і жінок, і чоловіків. Можливо, ще хтось не визначився зі своєю позицією, і воно, звичайно, буде позитивне в тому, що люди зможуть долучитися, долучитися до складу Сил оборони в структурі Державної прикордонної служби для скорішого визволення нашої держави від загарбників-окупантів.
Галина Кулик одна із перших купує два нових поштових блоки. Пояснює, її дитина в лавах зе ес у, тож збирає для неї колекцію пам'яті. Також підтримує таким чином подругу.
Вона зараз за кордоном, але дуже Україну підтримує, тому вона важливо для неї це мати як пам'ять про Україну. І тому підсіла, так скажемо так, і це для мене важливо. Мені це, я знаю, навіть гордість, напевне, що Укрпошта так підтримує наших захисників, тому що це все ж таки кошти і, і є вкладення у нашу армію.
Придбала нові марки з листівками і переселенка з Харкова Людмила Поливана. Каже, з усіх серій марок, випущених після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, немає у своїй колекції лише однієї.
У мене родич філателіст, я для нього комплект відправляю за кордон. І собі теж, теж цікаво, цікаво, от війна йде, да? І ну, пам'ять якусь, щоб застала, осталась.
За словами Михайла Рудого, Франківщина отримала близько чотирьох тисяч блоків. Усі гроші із передзамовлення цієї серії спрямують на допомогу гвардії наступу. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.